Пак Чхан Ук – сучасний Девід Фінчер, реінкарнація Альфреда Гічкока, або ж, за словами молодшого колеги Пака Чхан Ука Пон Джун Хо, другий Джон Форд. От як в США є фундаментально важливий саме для американського кінематографу, от як там є режисер Джон Форд, так і Пак Чхан Ук в Південній Кореї, напевно, є найважливішим сучасним режисером, який створив моду на ту корейську культуру. Тут навіть можна пригадати і кей-поп, і корейські дорами, яка сьогодні для багатьох нас стала нормою. Найвідоміші три роботи Пака Чхан Ука – це «Співчуття панові помсти», «Олдбой», звичайно ж, і «Співчуття пані помсті». В першу чергу, коли говорять про Пака Чхан Ука, згадують його неперевершеного «Олдбоя». Оце вже точно один з найкращих фільмів 21-го сторіччя. Чому Пака Чхан Ука називають ще одним Гічкоком, ще одним Фінчером? Тому що він майстер саспенсу. Трилер, детектив, в певній мірі бойовик, пригодницьке кіно і, звичайно ж, горор. Корейці, так само як і японці, обожнюють цей жанр. В цих кіножанрах Пак Чхан Ук великий молодець.